Знайти область значень функції. Область значень – це множина усіх значень, яких набуває функція, тобто значень змінної y. В умові задачі вказано квадратну функцію. Спочатку нам треба знайти координату вершини параболи, і область значень даної функції буде від мінус нескінченності до y вершини параболи. Вершину параболи можна знайти за формулою. Х ми знаходимо за формулою мінус b на два а. B – це коефіцієнт, який знаходиться біля х, це мінус чотири. А – це коефіцієнт, який знаходиться біля х в квадраті, це у нас мінус один. Маємо мінус чотири поділити на мінус два, дорівнює просто два. А координату y вершини параболи можна знайти відносно х. Ми х вже знайшли, це два, тому в умову задачі замість х ми підставляємо значення, отримуємо числовий вираз, ми його розв'язуємо, ми отримуємо число три, і область значення даної функції це буде від мінус нескінченності до значення три включно. Це варіант Д.